Що піде в ефір по телебаченню, я звертаюся.
Ідея нації під стінами апеляційного суду розпочала безстрокову акцію е, «Свободу Роману Куриласу». Як ви бачите, ми розставили наметове містечко, де вже з вівторка проживають люди, які потерпають від суддівського свавілля. Наша ціль, як організація «Ідея нації», це звільнення усіх тих, хто є незаконно засуджений, а це чотири тисячі людей, які перебувають в СІЗО. Також ми взяли на себе таку невдячну справу, як захистити одного українця, Романа Куриласа, щоб на його прикладі створити алгоритм, яким чином ми зможемо інших людей, тобто чотири тисячі незаконно засуджених або які перебувають в СІЗО, звідтам визволити, щоб ці люди перебували на волі, як і того вимагає правосуддя. Сьогоднішній наш пікет – це вже четверте. Як ви знаєте, третього, десятого, сімнадцятого липня і сьогодні до четвертого ми проводимо четвертий пікет. Але зараз, крім усього цього, ми розпочали безстрокову акцію, тобто наметове містечко під гаслом «Свободу Роману Куриласу».
На суд можна тепер попасти з Зміїв? Чи не пускають?
Ну, як ви бачите, тут не то, що не можна попасти, суд не відбувається, оскільки суддя вісімнадцятий раз захворіла. І як нам вже сказали, що після того, як вона вийде з лікарняного, вона швидше за все піде вже у відпустку. Ну, тому що перепрацювалась, напевно, наша суддя, раз в тиждень відбувається засідання, і їй це дуже накладно, і тому вона вважає, що літо варто проводити не в залах е, засідань, а, напевно, в інших місцях. А Роман Курилас сидить в місцях позбавлення волі, а судді відпочивають. Е, громадська організація «Ідея нації» звертається до усіх українців, щоб об'єдналися проти суддівського свавілля. Оскільки, оскільки якщо ми бачимо, що сьогодні люди йдуть просто по вулиці і завтра вони потрапляють в СІЗО. Це може бути з кожним. Якщо це сьогодні не є з вами, то, будь ласка, не залишайте тих, хто потрапив в СІЗО і, можливо, не має опіки ззовні. Тільки ми, українці, на горизонтальному рівні можемо один одному допомогти. Тому наш заклик є тільки спільно боротися за справедливість проти правоохоронної системи, яка чинить тиск на звичайних простих українців. Дякую вам.
Мого сина Чурсіна Юрія Сергійовича першого грудня дві тисячі дев'ятого року побили, покатували в Шевченківському райвідділі. Він прийшов сам в райвідділ на дзвінок друга, який його визвав. Біля нашого будинку було вбивство, сина катували, щоб він написав янку, явку з повинною. Ті катування продовжували десять днів. Його бив, старший слідчий його не бив, але він давав вказівку, він бачив, як сина приводили, це Гришканич, Опера, Процайло, Макогін, на той час Кирилюк, начальник райвідділу, Балдін. Вони били, катували, натягували кульок на голову, щоб він підписав документи, підписав тяжкий злочин, якого він не зробив. В Шевченківському суді суддя Глинська сказала до мене: забери, забери захисника Комарова від справи, я малого за два місяці випускаю. Я зраділа, але кажу, як я маю його забрати? Його забрала Бозя Комарова. Суддя Глинська садить дитину мені на десять років. Вищий спеціалізований суд скасовує київський, апеляційний затверджує. Сина посадили на десять років, невинного. В нього маленька дитина дві тисячі десятого року народження. Син не винен. Ми убиваємо всі пороги. Нарешті прокуратура, до кого ми не зайдемо, каже, та хай визнає, та хай щось візьме на себе, може щось рішиться. Син нічого брати на себе не буде, я судилася і суджуся далі. І я вважаю, що справедливість, наша нова влада, наш Порошенко, новий президент таке дойде до тої кондиції, щоб дитина була вдома. Він не винен. Я вас прошу, поможіть. Дякую.
Я, пані Оксана, представляю батьків Дрогобичини і Самбірщини. На наших дітей тридцятого грудня дві тисячі сьомого року була працівниками самбірської міліції Шургатом і Волошином, Шургат начальник, Волошин заступник, була сфабрикована кримінальна справа. Спочатку вона була по сто вісімдесят сьомій частині третій, дітей забирали під всяким приводом облудливої брехні в неділю зранку з дому, навіть не називалися, хто вони. Я свою дитину шукала у Дрогобичі, у Трускавці і в Бориславі. Не могла його знайти. Після обіду поїхала в Самбір і запитала, чи там є такий. Він мені одна при виході з дверей сказав, що він Волошин прізвище. А хто вони є, я не знала, тому що вони були у діті в цивільному. Коли приїхала до Самбора, запитала, чи є тут, працює такий Волошин. Мені відповіли, це заступник начальника міліції. Я кажу, я хочу з ним поговорити, він, він украв мого сина. А вони кажуть, а в нас сьогодні вихідний. Я кажу, як вихідний? Як дитину о восьмій годині з ліжка забрали. Де моя, де мій син? За що він тут? Чому він сказав мені, що за дві години його поверне? Але син і не повернувся до сьогоднішнього дня. Крім мого сина, ще є п'ять хлопців, які не зналися або зовсім мало зналися. Видно, Волошину треба було назбирати сто тисяч доларів, бо він собі купував посаду начальником міліції у Мостиському районі. Але йому це не вдалося. Коли адвокати пішли до дітей, І вийшли. І коли батьки познайомились між собою, ми почали все це складати докупи, там нічого не тулилось. Мій захисник бать сказав, що справа сфабрикована. Так він настоював і на суді, первинно, первинному суді, який вів суддя Кравців. Це є справа сфабрикована, але Кравців виконував, виконував замовлення Львівської прокуратури і більш нікого. Сьогодні ми вже шість років і сім місяців оббиваємо пороги всіх інстанцій, але наші діти сидять в СІЗО, і як нам було обіцяно працівниками самбірської міліції, що ви за писанину будете судитись до скону, а ваші діти зігниють у СІЗО. Через п'ять років і сім місяців, коли був винесений вирок по першій справі, нашим дітям нав'язали ще три злочини. Це для того, щоб все почати спочатку і для того, щоб дітей просто замучити в СІЗО. Держава повертає з тюрем дітей, каліками. За що? За що доля, доля наших дітей, за що така доля нашим дітям?
Я вже суджу сьомий рік, і в цьому році Вищий спеціалізований суд під тиском Дячишин і під тиском Гвоздика, який є виходцем з Івано-Франківщини, який є колегом Монастирецького, зробили кодло, як говориться, кодло бандюків, які використовують гроші і за гроші роблять любу справу.
У дві тисячі дванадцятому році я е, мала е, справу за позовом е, Шмигаль, моєї сусідки, яка в незаконний спосіб заволоділа спільним майном, горищем, і справу розслідувала суддя Дячишин, яка фактично сфабрикувала справу, тому що моя сусідка знайшла сусідів, які не живають, не живуть в нашому будинку понад двадцять п'ять років, від їхнього імені склала заяви, нотаріально засвідчила ті заяви, придавши таким чином заявам юридичної сили і надавши ті матеріали судді Дячишин, яка в результаті прийняла незаконне, ухвалила незаконне рішення і визнала право власності на горище спільного користування, яким я і моя сусідка з квартири другої користувалися вже понад десять років. Я вважаю, що вона прийняла незаконне рішення. В результаті я е, звернулася в апеляційний суд, але апеляційний суд е, рішення залишив в силі, оскільки я прекрасно знаю, що моя сусідка Шмигаль мала достатньо підтримки, адже на той час її син обіймав посаду, обіймав посаду начальника департаменту економіки і інвестицій Львівської облдержадміністрації. І мені дуже важко було щось доказувати в тій ситуації. Питання вирішувалось фактично по дзвінку. Я пережила апеляційний суд, де суддя, головуючий Шеремета, також заспокоїла мене надавати якомога більше доказів для того, щоб справа була вирішена об'єктивно. Однак мене слухати в суді не захотіли і фактично постановили рішення, залишивши рішення першої інстанції в силі.
Після цього я звернулася в Вищий спеціалізований суд України, який я прийняв рішення, прийняв ухвалу витребувати справу з Франківського суду і переглянути рішення. Але дуже швидко, за місяць часу, ця справа була е, закрита, було прийнято рішення е, залишити спра... е, рішення інс... суда першої інстанції апеляційного суду е, в силі. Мене просто дивує така ситуація суддів нашої судової системи, як так можна нахабно встановлювати закони, не перевіряючи факти. І е, я розумію все, що е, ці факти повинні були перевірені бути, але я звернулася з письмовою заявою в Франківський райвідділ міліції, де була за фактом підробки документів порушена кримінальна справа і е, в дві тисячі тринадцятому році. Однак е, ця справа е, розслідується дуже повільно. Мені прийшлося звернутися з заявою до прокурора Львівської області, виконуючого обов'язки Гураля. Але моя заява була скерована спочатку в міську прокуратуру, потім в районну, потім мені прийшла відписка, мовляв, що мої документи згоріли під час дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого лютого під час пожежі Франківського райвідділу. Я в це, звичайно, не вірю. Я зараз хочу звернутися до нового прокурора області Гошовського. Шановний Микола Іванович, я вас дуже щиро прошу взяти під особистий контроль розслідування цієї справи, взяти, провести суду, дати судову, дати оцінку правосудності, а також звернутися до вищих, вищого суду в тому, щоб таку суддю, як Дячишин, як Шеремета, як Цицяк, як е, Ранківська, які були в колегії, звільнити і надати місце молодим, фаховим, перспективним суддям. І дуже надіюсь на об'єктивність, на повноту, неупередження прийняття рішення по моїй справі, тому що мені дуже важко боротися з цією корупцією. На сьогоднішній день е, син моєї сусідки обіймає посаду заступника начальника податкової інспекції області. І ви можете представити, як мені важко боротися, аби ця справа набула об'єктивності, аби вона була переглянута.